Ну що, друзі, всім привіт! Якщо вас цікавить питання, чи будуть продовжуватися блекаути і чи будуть вони саме у вашому місті, тоді, звісно, залишайтесь на нашому каналі і зможете отримати абсолютно вичерпну відповідь на своє питання. Хочу, власне, поставити тобі питання, що очікує нас всіх по блекаутах? Чи будемо ми із світлом, із водою взимку, чи все ж таки доведеться нам знову ж таки дивитися от на те, що відбувається зараз?
Всім привіт, вітання всім глядачам Астрофеномену, вітаю і тебе, Мар'яночко. Сьогодні, от бачиш, після обстрілу в таких от умовах, з лампочкою, без води, без можливості зробити зачіску чи укладку, однаково виходжу до вас в ефір, щоб попередити, щоб, може, трошки заспокоїти. І я хочу зараз, після сьогоднішнього обстрілу, глянути, що чекає Україну, чи все ж таки вдасться ворогу досягнути своєї цілі і лишити нас взимку без світла, без води, без тепла. Покажіть карти Таро. Дивіться, у ворога є така ціль. І вона зараз це одна з основних цілей ворога. Бачите, тут жезлів і іде башта, що говорить нам зруйнувати нашу стабільність. Ворог хоче святкувати свій успіх і навіть сьогодні його святкує. Бачимо це в жахливих коментарях рашистів після сьогоднішньої масованої атаки. Ворог хоче таким чином керувати нами, щоб ми якось здавалися, щоб ми тиснули на владу, щоб ми були знову в такому, знаєте, як стані емоційного спустошення, у стані страху. Він не тільки ворог хоче руйнувати нашу енергетику, так, але і зробити якомога більше жертв по четвірці мечів. Адже ми бачимо, що, от ви помітьте, вони б'ють і по енергетиці, да, по енергетичній структурі, і б'ють одночасно по людях. Б'ють по місцях, по житлових будинках, ну там немає енергетичних структур, ми це бачимо. Тож зараз ворог має справді дві цілі. Основна його ціль – це максимально нас дотиснути. Саме тому він б'є і по Укрзалізниці, і по потягах з пасажирами. Говорила я також, що бачу ще удар по пасажирському потягу, і з'явилась інформація там вчора чи позавчора про цей удар, але її якоби спростували. Я хочу сказати, що мені писали люди, з якими я працюю, мої учні з Сумщини, і говорили мені, що ця інформація правдива, що це не фейк. Швидше всього, з простору цю інформацію забрали для того, щоб людей не вводити в більшу паніку, тому що люди зараз і так у паніці. Тож тут треба поставитися з розумінням. Але до чого говорю це я? Тобто ворог має на меті Максимально нас дестабілізувати. Дивіться, в нього це не вийде. Цілі ворога не буде досягнуто. Так, частково десь, де будуть прильоти, буде зникати світло і вода, але це все швидко відновлюватимуть. Ми бачимо вже жовтень місяць, ворог то там вдарить, нема світла, то там, але швидко все відновлюємо. Сьогодні це значно важче, тому що масовано били і пишуть там Кременчук без світла і води, Київ, там інші міста, дуже багато міст пишуть цю інформацію. Дивіться, не хвилюйтеся, я не бачу блекауту, я не бачу, що це буде, тому що кажуть, це буде одна з найтяжчих зим. Ні, повірте, не вірте цьому. Дивіться, якщо от я хочу вас переконати в своїх словах ще й тим, що дивіться, ворог нас і наступав, коли ми без зброї, ворог бив, ворог атакував. Що може бути нового, що ворог ще нам не зробив? Саме тому не варто боятися. Ми за ці 3,5 роки навчились з цим справлятися. Ми були готові, дивіться, нас не застали врозплох, як в 22-му. Тому ми справимося. Ви запитаєте, чому зараз так багато гучних заяв от керівників там областей, там інших там політичних там структур, да, що буде тяжко, буде важка зима. Дивіться, ми теж ведемо, я дивилась це питання і хочу зараз теж заспокоїти глядачів і підписників. Дивіться, ми теж зараз ведемо інформаційну війну. Це її частина. Ці заяви не для нас. Ці заяви для ворога, адже ворог має повірити, що ми максимально уражені. І побачите, що буде у відповідь після цього, коли як вони трохи розслабляться. Повірте мені, почуємо до 20 числа дуже гарні новини, після яких ситуація з обстрілами стабілізується. Але до цього, на жаль, ворог буде бити і буде бити нещадно. І причому буде бити по всій території України, в тому числі і західна. Полетить у найдальші куточки Заходу. І це, ще раз повторюсь, не для того, щоб тільки зруйнувати нашу енергетику, а і для того, щоб показати людям, що ніде в Україні не лишилося спокійного місця.
Тетяна, дуже дякую тобі за цю відповідь. Скажи, будь ласка, чи є все ж таки передумови, так ти сказала про те, що не бачиш блекауту, а є передумови все ж таки, які говорять про те, що війна може завершитися вже до кінця цього року або, наприклад, перший квартал 26-го року?
Дивіться, по моїх передбаченнях, так як мені сказали сили, війна закінчиться тоді, десь буквально протягом 10 днів, коли ми, скажімо так, ну не відзначимо, це не можна сказати, коли буде річниця повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого, 10 днів після. Ну, дивіться, сили мають таку схильність, що вони не завжди кажуть, ну, ти не можеш чітко зрозуміти, який це вік, тому що там час трошки інакше. Я дуже вірила і сподівалася, що це буде саме цей рік, і воно мені інформаційно в просторі теж це зчитувалося. Розумієте, що от коли є інформація в просторі, ти її зчитуєш, вона вже є як стала, тобто воно вже як є. І тому, коли був обраний Трамп, де було чітко видно, що він кардинально вплине на закінчення війни, на нашу перемогу, коли почалися ці всі овальні кабінети, коли вперше за цей час почалися спроби якось домовитися, піти на угоду, да, із ворогом, щоб припинити війну, тобто справді воно запустилося саме цей період. І зараз я дивлюся, тобто воно вже зчитується, як війна вже закінчилася. Але я відчуваю так, що чому зима? Що дійсно уже остаточно, коли ми будемо знати, що ми спокійні, можливо, це буде саме 10 днів протягом наступної річниці. Але воно вже зчитується, воно вже в стадії вирішення. І це вже давно. Тож, дивіться, ми побачимо дуже великі зміни у закінченні війни до кінця цього року. Вони вже є. Але отак от, щоб, знаєте, це вже було зазначено скрізь. Це от, ну, мені так сказали сили, що це буде 10 днів після от річниці. Тобто це буде не весна, там, не літо, не осінь. Ось, тому будемо дуже чекати, але уже зараз хочу сказати, ми бачимо великі зрушення. Зараз, за ці місяці, ми не будемо в позиції жертви, повірте, і не в позиції тих, хто захищається. Ми будемо бити і розбивати ворога. Вже в цьому місяці ми побачимо удар далекобійною зброєю по рашистах, а конкретно по Москві, по центру прийняття рішень. І знаєте, будуть бити і малого, і старого. І знаю, звучить, можливо, жорстоко, але чи думала Рашка, коли вбивала про нас, коли вбивала наших дітей, наших людей, руйнувала наші міста? Ні, не думала. Якщо війна, то війна. За все треба платити. Але ви знаєте, багато кажуть, що пуйло винне в війні. Так, риба гниє з голови. Але дивіться, ні, тому що люди не встали. Вони всі винні. Усі винні. Розумієте? Кожен.
Адже ви подивіться тільки коментарі під новинами про загиблих, про дітей, так? Вони радіють. Для них це щастя, для них це свято. То варто жаліти тих людей, в яких людяності не лишилося? І чи взагалі можна їх назвати людьми? Ні. Від малого до старого. Це не люди.
Тетяно, ще одне питання, яке хочу тобі поставити, це, зокрема, чи бачиш ти якісь нові утворення союзів або України з кимось, або, може, нові союзи із якимись іншими недодержавами?
Дивіться, уже початок цим союзам покладено. І зараз я бачу, що зараз ми сформуємо разом із союзниками такі союзи, військові союзи, які з часом стануть такими потужними і могутніми у світі. І дивіться, в цих союзах Україна не буде проситися: візьміть нас в НАТО, візьміть нас в НАТО. Там Україна буде відігравати роль лідера і такого одного з основних важелів впливу. Такі союзи, перш за все, я вже це казала, казала це ще більше півроку тому, я бачу з Британією, Америкою, і є ще якась третя країна. Показує, наче як Франція, не Німеччина, не Польща. Мені йде як Франція, але там ще точно не визначено. Те, що це буде Британія, США і Україна, це однозначно. З часом будуть долучатися і інші країни.
Дякую, Тетяно. Отже, в такий час нестабільності, які найкраще використовувати духовні практики? Оце, власне, питання від наших глядачів. Хочуть почути відповідь саме від Тетяни Гай, тому і передаю слово.
Дивіться, по-перше, мої прекрасні, потерпіть, будь ласка, знаю, що це важко казати, всі ми тут знаходимося. Перш за все, Маріано, перед тим, як розказати, які є практики, я хочу сказати, що на цих вихідних, в якому б куточку країни ви не знаходилися, бережіть себе і своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що я бачу масований удар ще на цих вихідних. Не лякаю, просто вас якби попереджую, щоб не нехтували. Якщо духовні практики, перш за все, і я завжди кажу, не читайте одну й ту саму погану новину в 150 пабліках. Прочитали, дізналися, все, пішли далі. Тому що коли ви читаєте одну й ту саму негативну новину, ви підключаєтесь до егрегора поганої новини, і як колективне несвідоме. Тим самим притягуєте до себе небезпеку, тим самим притягуєте до себе негативну ситуацію, навіть якщо вона вам не загрожує.
Користуйтеся, будь ласка, символами захисту. Можете підібрати будь-якого там практика, можете пошукати їх самі. Також в мене в телеграм-каналі, в першому прикріпленому, безоплатно я дала символ, який справді захищає будинки, життя і людей. І повірте мені, я вже дала цей символ більше 2 місяців назад. Повірте, я дуже багато відгуків зібрала. Мені люди, що дякуємо, от буквально в сусідньому під'їзді вікна повилітали, в нас все ціле, чудом уникли, там, пішли, якось повернули не в ту сторону. Тобто це знак дуже старовинний і таємний. Але я даю вам безоплатно, качаєте його на телефон, качаєте собі там, роздруковуєте і користуєтеся. Це відверне від вас стихійну смерть, яка, повірте, зараз залишає вже все ж таки нашу територію. Та, не дивлячись на це все, вона є. Також, дивіться, кожен, хтось любить, знаєте, кажуть, духовні практики від Тетяни Гай, а я за те, що кожна людина особлива. В кожній людині є магія. Я досліджую це, я відчуваю це і знаю це. Пам'ятайте, що найбільша сила слова для захисту ваших рідних – це є ваша сила, тому що у вас зв'язок через найбільше і найпотужніше почуття в світі, через любов. Моліться один за одного своїми словами. Медитуйте на певних частотах, наприклад, от яка вам потрібна, яке вам питання потрібно, там, якщо потрібні гроші, там це, наприклад, частота там, 888 Гц. Це все ви можете знайти в інтернеті. Медитуйте, проводьте час із рідними та близькими, за фільмом, за музикою, от просто за смачною їжею. От можете вірити, можете ні. Це найпотужніші практики. А знаєте чому? Тому що в них присутня любов до близьких, до рідних. А любов, повірте мені, це найвища, найпотужніша сила, адже сам Бог є любов. І знаєте, чому ворог ніколи нас не переможе? Ніколи. І ми перемогли. Тому що ми маємо те, чого не має ворог. Я зараз говорю, мене просто, я згадую, у мене ці картинки, у мене мурашки. Коли ми рятуємо один одного, коли ціла бригада працює під завалами, щоб дістати просто маленького котика. Коли ми підтримуємо, коли пенсіонерка, наприклад, чи пенсіонер із своєї невеличкої пенсії, кожну пенсію уже взяв собі, знаєте, за правило, за ритуал донатити Збройним силам. Чи це не є любов? Чи є таке вражці? Повірте мені, нема. Тому вірте в це, пам'ятайте це і знайте, це зробило і робить нас непереможними.
Які хочу сьогодні розібрати, це, зокрема, так, питання, яке максимально важливе для всіх українців, наша ЗАЕС. Чи будуть якісь дійсно провокації масштабного характеру, які можуть вивести із строю атомну станцію? І сюди ж друге питання, власне, чи хоче, чи готова Росія електроенергію від ЗАЕС передавати, наприклад, саме на Росію або на інші якісь окуповані райони? Ну, тому що по факту, якби ми не маємо цієї інформації в великих в соцмережі, так?
Угу. Дивіться, зараз ситуація, от я бачу, до кінця тижня налагодиться на ЗАЕС, тому що ворог розуміє сам прекрасно загрозу, але через певний час, невеликий, протягом тижня ворог знов буде створювати провокації. Для чого він це робить? Адже він знає, що невдовзі вже має віддати те, що йому не належить, добровільно чи ні. Але загрози від ЗАЕС я не бачу, панікувати не варто. Ну і дивіться, найближчий місяць-два я не бачу, щоб передавали енергію. Вони чомусь бояться, вони хочуть це робити, але чуть-чуть трохи вони зараз на стопі. Тож тут хвилюватися не варто. Найбільше зараз, Мар'яно, що мені іде небезпека, яка от є, не від ЗАЕС, там, не від води, там, руйнація ГЕС, а саме від обстрілів, розумієте? Від обстрілів таких масштабних всієї України. Ось це для мене зараз я відчуваю, це та загроза, яку я відчуваю найбільше.
Тетяно, ну і в нас залишилося по факту 2 місяці 2025 року. А чи зрозуміло вже, які передуватимуть ключові енергії на початку, принаймні, 2026 року? Ну, або ж, якщо можна сказати, загальні енергії, так, 2026 року.
Дивіться, чесно скажу, Мар'яночка, якщо хочете, розберемо це в наступних ефірах, тому що я не розглядала ще це питання, тому що зараз хід подій змінюється дуже швидко і події можуть змінюватися. Не забувайте, що ми перейшли в еру Водолія. Також цей рік дуже кармічний, 25-й, і ми це побачили по подіях. Але я витягну зараз три карти, які нам опишуть енергії основні 26-го року. І дивіться, перша карта, в мене випала карта правосуддя. Кожен отримує по справедливості. Друга карта, дивіться, всі старші аркани, карта Маг.
Події зміняться неочікувано. Ми отримуємо ресурс, ми отримаємо новий розвиток. І третя карта – Верховна Жриця. Україна процвітатиме. Ви дивіться, які потужні карти три випали, які описують енергії 26-го року. Тож не варто боятися, що це буде одна з найстрашніших зим. Не варто боятися рашки. Карти самі сказали вам основні енергії. І для України, повірте мені, вони по справедливості прекрасні.